Проти корупції усім миром. Голова адміністрації, прокурор, головний міліціонер та податківець області гуртом вислуховували скарги чернігівців на зловживання посадовців. Спортсмени одразу із проханням до прокурора. Пропонують віддати олімпійцям новеньку базу відпочинку біля Десни, яку для силовиків безкоштовно звів домобудівник.
В Чернігові це, мабуть, єдина область, де немає а, палацу спорту. Так? І з, зі спортивними об'єктами дуже велика проблема. Е, тому що їх обмаль.
Але прокурор проти. Комплекс конче потрібен і їм самим.
Я вважаю, що це єдина можливість, яка на даний час існує, щоб дійсно працівники прокуратури і інших органів мали змогу використовувати на користь, на користь своїх працівників і на користь оздоровлення і заняття спортом.
Мовляв, тут і судді, і працівники Ес Бе У поправляють здоров'я.
Займаються також певними фізичними вправами там.
Та й взагалі база на балансі Генпрокуратури, тож віддати ніяк не можна. Але так вже й бути, пустять спортсменів позайматися за окремим графіком.
Але там, кроме заняттям, як волейбол, баскетбол, футбол, для інших видів спорту є ще шахові турніри, є е, шашечний клуб, все, тенісний корт.
Жителі вулиці Савчука вже вкотре намагаються врятувати від забудови Кордівку. Цього разу, кажуть, будинки планують звести біля ресторану «Колиба».
Зелена зона Чернігівщини, міста Чернігова, така ж сама, як і Ялівщина, навіть більшою за площу, повинна бути збережена. Повинна.
Прокуратура розводить руками. Усі суди програли. Та чернігівці звертають увагу на те, чому махінації з землею в місті взагалі можливі.
Существует генеральный план развития города. К сожалению, еще до сих пор уже многие города сняли гриф э, до, сузе- до службового э, пользования. Чернигов это не сделал.
До усіх разом керівників чернігівці прийшли переважно з особистими проблемами. Градус емоцій в залі часом зашкалював.
Доказательств, Валерий Кулич, грамотье, грамотье.
Потом я стал президентом везде, как письма пришел туда, в Карабин, и тут же они все собрались.
Хочу, щоб ви навели порядок з городською прокуратурою. Це не акціонерне общество.
Коли буде облік корупції?
Дайте іншим задати питання, будь ласка.
Дякую.
Обліку корупції не буде, буде боротьба з нею.
До наступної зустрічі керманичі пропонують підготуватися ретельніше, а претензії викладати у письмових заявах.
На фоні голослівних звернень не можна відпрацювати юридично абсолютно питання якоїсь взятки. Давайте ми попробуємо все-таки, є факт, написали заяву і дамо оцінку роботі прокурора і У В Д по фактичним діям конкретної заяви.
Такі спільні громадські приймальні, обіцяли керівники, стануть традиційними. Скарги та звернення від чернігівців разом прийматимуть хоча б раз на квартал.